Ефір телеканалу «Вінниччина» продовжує програму «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні у нас у гостях Роман Ковальський, координатор рекрутингових центрів у Вінницькій області, та Володимир Грицик, рекрутер. Вітаю вас!
Вітаємо вас і вітаємо шановних телеглядачів.
Доброго дня.
Сьогодні ми будемо говорити про підсумок ось такого, такої роботи рекрутингових центрів. Вже трохи більше місяця вони працюють у Вінницькій області, у Вінниці. Розкажіть про, якщо можна підсумувати цей місяць, яким він видався для вінничан.
Ну, я хочу сказати, що перші тижні були досить успішними, завдячуючи тому, що це якби новий проєкт, і допомогли колеги-журналісти. Фактично на всіх телеканалах, на всіх сайтах, у всіх ЗМІ були новини про те, що відкривається цей проєкт в трьох ЦНАПах міста Вінниці. Люди вже знають про нього, дзвонять, зустрічають людей в транспорті, на вулицях, читають шеврон, рекрутер, питаються, що таке, багато хто вже знає. Люди хочуть почути правду про З С У, про роботу в З С У, де можна знайти яку професію. Особливо ті люди, звичайно, у кого повістка вже має скоро бути в кишені або вона вже є. Тому, я вважаю, дуже успішний був перший місяць. Фактично було надано більше ста сімдесяти консультацій, оформлено більше п'ятдесяти анкет. Вже є люди, які поїхали в навчальні центри. Було багато дзвінків. Головне, що пішов розголос і дійсно проєкт, я вважаю, успішний. Вже сьогодні буде майже шостий тиждень і результати ще більше збільшилися, вже більше сімдесяти анкет, більше двохсот консультацій. І проєкт буде розвиватися, скажу і зараз, і пізніше, що буквально в цьому місяці, до кінця цього місяця, крім трьох міських центрів, буде відкрито ще п'ять в районах Вінницької області.
Ну і хочеться сказати таку річ, що ми досягнули одне із поставлених завдань, тобто люди не бояться йти до нас, тому що спочатку було так цікаво спостерігати, присилали людину явно не призовного віку, і він так як партизан заходив, розпитував, що дивився, чи не видають повістки, чи от дійсно ми відразу не забираємо людину. Ну, я вважаю, що завдячуючи професійній команді, вдалося подолати оцей синдром недовіри.
Тобто спочатку з обережністю люди приходили, запитували.
Звичайно, ну будь-яка нова справа, вона робиться з обережністю. А зараз люди приходять цілеспрямовано, цілеспрямовано приходять. Хтось отримати консультацію, хтось вже отримати, скажімо так, гарантію служби за контрактом чи за мобілізацію в тій частині, яку він обрав.
Які найчастіше люди приходять, які питання задають, що найбільше їх цікавить, чи це, чи обирають вони самі професію, що саме вони хочуть, на яку посаду, і найбільше на яку посаду і хочуть, власне, чоловіки та жінки?
Я би поділив наших відвідувачів, скажімо, на, на чотири категорії. Жінки приходять і молоді, і середнього віку. Це люди, які шукають роботу в Зе Се У, адже Зе Се У зараз, не секрет, є, мабуть, найбільшим роботодавцем в Україні. Шукають професію кухарів, адміністраторів, нам потрібно шість психологів, люди, які розбираються в ай ті, і, звичайно, що медики. Друга категорія – це чоловіки, які вже служили в армії, які хочуть повернутися в армію. Єдине, що у них тут є вже вибір, це вже не воєнкомат, де вже є в тебе повістка бойова, номер команди, ти йдеш, куди тебе розподілили. Людина приходить, у людини є можливість вибрати ту чи іншу частину підрозділу, показати свої документи, показати, який в тебе фах, і фактично це вже як ярмарка професій, людина підбирає, де йому буде комфортно, з ким йому буде комфортно і де він може себе найкраще проявити. Третя категорія – це людей, які приходять, консультуються, бо відчувають, що повістка скоро за ними прийде, і поки в них є можливість цього ще вибору, поки вже не п'ять повісток в тебе в кишені, а поки ти прицілюєшся, приміряєшся і отримуєш фахову консультацію людей, які пройшли бойові дії, дійсно військових, тому що в рекрутингових центрах Міністерства оборони працюють цивільні люди, дівчата, які про армію знають з онлайн-курсів і там з кіно, можливо.
Ну, по розповідям.
Так, да. Тому це от третя категорія людей. І четверта – це люди приходять, які е, чоловіки, переселенці часто, які відчувають, що в армії дійсно можна знайти роботу, можна знайти, реалізувати себе по фаху, адже зараз, ну, не секрет, що в цивільному житті багато хто не задоволений своєю зарплатою. Тому приходять люди, вони консультуються, вони не одразу кажуть так, ми не одразу беремо їхні телефони і обробляємо їхні персональні дані, вони беруть час на роздуми, і ну, більшість з них через тиждень, через два приходять уже переваривши цю інформацію, і вони вже ведуть тоді предметну розмову, що, де, коли, з ким і в який підрозділ.
Насправді, дійсно, люди приходять абсолютно різні. Хтось хоче консультації, а які йому додаткові курси пройти, щоб він був більш корисним у армії. От, наприклад, до мене приходили дівчата, які цікавились, де є курси тактичної медицини.
Тому що вони свідомо, у них освіта дозволяє, вони хочуть стати бойовими медиками. Такий був випадок, прийшов хлопець, який пройшов Маріуполь, пройшов Оленівку, пройшов табір у Свердловську, і він знову хоче повернутися служити. Тобто люди абсолютно різні, і до всіх ми намагаємось підійти і надати, скажімо так, вірну консультацію.
От саме про людей, які вже проходили службу, але чи були поранені, чи були на реабілітації, знову хочуть повернутися. Вони звертаються до рекрутингових центрів саме тому, що там є змога обрати професію, а не просто піти туди, куди вже відправлять.
Я хочу сказати, що перше, це людина хоче прийти поспілкуватися зі своїми. Якщо він дійсно вирішив повертатися в армію, мотиви різні. Повернувся додому, сім'я його вже не чекає. Чи людина себе не може знайти в цивільному житті, адже війна – це найяскравіший спалах і спогад, який в тебе є, і він буде з тобою до кінця життя. Плюс люди часто незадоволені тим, що тут відбувається, дивлячись на те, що там відбувається в кафе, ресторанах, мажорчики катаються на дахах на рейндж-роверах по Вінниці. Люди готові повернутися в це бойове братерство, вони знають правила гри в армії, вони вміють робити вже цю військову професію. Ну і плюс матеріальний стимул якби грає не останню частину. З такими людьми, в принципі, працювати легко, тому що вже його не треба розпитувати. Просто людина показує документи, ми дивимося, на якій він стадії, чи є в нього дозвіл, можливість по здоров'ю. Фактично більшість з них це висококваліфіковані люди, які дійсно шукають собі місце в сто двадцятій бригаді чи в іншому якомусь підрозділі. Ну, це для нас найкращий і найлегший матеріал.
Більше двохсот до вас було звернень, і ви точно можете з нами поділитися із якимись яскравими зверненнями, яскравими людьми, історіями, які вам запам'яталися особисто і справили на вас ось таке позитивне враження, можливо.
Ну, таких історій вже десятки. Звісно, перше, це особливо ми працюємо з переселенцями, це люди, які приходять з великою пересторогою, але люди, які говорять українською, намагаються говорити українською, вони залишились в Україні, зробили свій вибір на користь України, і вони собі зараз шукають місце в Зе Се У. Дівчата приходили, двадцять років приходить дівчина, вона каже, я працюю в мережі швидкого харчування, зарплата одинадцять тисяч, я готова піти в армію, здобути ще кращий фах, вона айтішник, і зарплата для неї, наприклад, п'ятдесят одна тисяча, це взагалі просто мрія. А була дівчина, яка проходила через районний воєнкомат, це взагалі виключна історія, її розказував наш колега Валерій Скрипченко. Дівчина двадцять років, вона приїхала вже в Вінницю після львівського воєнкомата, ще після одного, її ніде не брали, її кругом відмовляли. Вона все-таки прийшла, вона сіла на таксі, поїхала, пройшла сама В Л К.
І знову ж її пробували відмовити, кажуть, ну мотив, чому ти в двадцять років така настирна, хочеш бути медиком, йдеш. Вона каже, в мене тато уклоніст, в мене брат уклоніст, я єдиний, мабуть, чоловік в цій сім'ї, хто готовий піти на війну. Кілька лікарів віком п'ятдесят шість п'ятдесят сім років, які погодились працювати лікарями вже там в Зе Се У, теж мотиви, кажемо, п'ятдесят сім років, може вже запізно, може треба сидіти вдома, внуків виховувати. Людина відповідає, а що москалі вже закінчились, в мене є нормальний фах, я тут в цивільному житті досяг уже всього, я хочу ще допомогти своїй армії. Ну і Володимира кілька прекрасних є моментів.
Ну от, до мене прийшов хлопець, він збир... займається з друзями збіркою дронів, допомагає З С У. Прийшов запитати взагалі, якому підрозділу потрібні дрони. Я йому там назвав. Він каже, взагалі я хочу служити, тому що зараз з роботою якось так. Ну, порушене там підприємство, на яких він працював. Хлопець підготовлений, хлопець з освітою, дві вищих освіти, водійські права там майже всіх категорій. От такі люди вже приходять. Це надзвичайно приємно, коли звертаються до нас і розуміють, що такі люди приносять, привносять в армію саме якість.
Ми можемо говорити про те, що проект виявився досить успішним, і навіть ви вже сказали про те, що будуть збільшувати кількість рекрутингових центрів саме в районах області. Розкажіть, як тепер виникла така ідея? Розуміємо, що не усі можуть приїхати до Вінниці і потрібно, аби і на місцях люди мали змогу долучатися. Як працюватимуть рекрутингові центри там?
Ну, по-перше, було багато звернень від людей, писали в месенджер, навіть люди, які дружать з нами в Фейсбуку, чи будете ви в Могилеві-Подільському, бо мені далеко їхати. Інші міста були запити Жмеринка, Тульчин. Тому після того, як ми місяць попрацювали, подивилися результати, влада обласна подивилася на результати і було прийнято рішення, що до кінця квітня будуть відкриті рекрутингові центри з персоналом сто двадцятої бригади в п'яти районах. В Вінницькому районі не відкриваємо, тому що через сто метрів знаходиться районний воєнкомат і обласний, ну і нема сенсу здублювати цю, цю систему. Тому зараз персонал уже готуємо, проходить організаційна робота, працюємо над поліграфією, і я впевнений, що до кінця квітня ми відкриємося в Могилеві-Подільському, в Жмеринці, в Тульчині, в Хмільнику і в, і в Гайсині.
Гайсин.
І там теж потрібно працювати над тим, аби подолати ось цей бар'єр страху, тому що тут, можливо, це швидше було через те, що це місто, де більше можливостей прийти, доєднатися, а в районах чи буде там...
Ми будемо робити це за допомогою ваших колег, які є в районах. Тобто, звичайно, ніхто не відміняв засоби масової інформації. Це в першу чергу працювати через них. І, по-друге, Ну, працює все ж таки, як, вибачте за слово, сарафанне радіо. Шириться, люди розповідають, тому що ну, у нас приїжджали люди із Іллінців, із Гайсина. Дійсно, це доволі далеко їхати, але тим не менш люди приїжджають, і коли вони повертаються на місця, вони розповідають своїм знайомим, близьким. Тобто, я думаю, що все це спрацює.
І хочу додати, що в цих районних п'яти рекрутаційних центрах будуть працювати представники бригад, які фактично з цих районних центрів. Там будуть працювати люди, які родом з Могилева, Жмеринки, з Тульчина.
Земляки.
Фактично земляки будуть спілкуватися з земляками. І відверта розмова про армію, про війну, про призов і про роботу в Зе Се У, я думаю, це найкраща реклама для нас і для того проєкту, який ми зараз розвиваємо.
І це найголовніше, аби люди не боялися і говорили про, про війну зі своїми і могли дійсно почути правду від своїх земляків.
Ну і плюс уже підписаний закон про мобілізацію, він вступить через місяць.
Звід...
Я думаю, що у багатьох людей, які думали про армію або армія думає вже про них, зараз є час подумати, прийти в рекрутаційні центри, отримати нормальну, щиру, людяну консультацію, обдумати цю інформацію і прийняти головне, правильне, зважене рішення.
Ну і знову ж таки, якщо людина бажає служити за контрактом, то потихеньку збирати необхідні, необхідну документацію. Це займає певний час. Ну і, скажімо так, отримати покрокову інструкцію, що їй робити.
Ну і, власне, зараз хочемо перейти до другого такої частини нашого ефіру. Це про те, що цієї суботи ви організовуєте у Вінниці велику інформаційну подію, куди зможуть прийти усі охочі і поспілкуватися з багатьма представниками військових підрозділів і інших навчальних закладів. Розкажіть, що це буде за захід і яка його основна мета?
двадцятого квітня з дванадцятої години в центральному парку Леонтовича на Фонтанній площі буде, пройде другий агітаційно такий патріотичний захід, рекрутаційний «Обирай сам». Головний, якби його, скажу так, натхненник і втілювач наш колега Юрій Зелений, інструктор міського об'єднаного територіального центру комплектації кадрів. Фактично це його ідея. Був проведений перший захід в ресторані «Монблан». Фактично тоді була закрита локація, я маю на увазі в закритих приміщеннях, де були представники багатьох десятків бойових підрозділів, в тому числі сто двадцята бригада, були представники вищих спеціалізованих військових навчальних закладів. І люди приходили, шукали собі вакансію, придивлялися сто двадцята бригада, сорок сьома, третя штурмова, п'ятдесят дев'ята чи, може, морські сили. Зараз двадцятого числа в суботу ми зробимо вже цей захід, реалізуємо під відкритим небом. Сподіваємося, що буде гарна погода, буде гарний настрій, буде польова кухня, буде благодійний концерт, навіть буде аукціон, розігруватися буде одна цікава така трофейна штучка від сто двадцятої бригади. Кошти будемо збирати на дрони для бойового підрозділу. І головне, що в цей день не будуть роздаватися повістки, люди зможуть прийти, да, по всьому місту, люди зможуть
По всьому місту не будуть роздаватися.
Це дуже важливо.
спокійно, да.
Ну, так.
День без повісток, ми вже так назвали цей захід. Люди зможуть прийти, подивитися, придивитися, поспілкуватися, навіть там скуштувати польової кухні, познайомитися і знову ж таки або обрати щось сьогодні, або взяти час на роздуми, або отримати цю консультацію, яку надають наші інструктора в рекрутаційних центрах.
Ну, і в першу чергу це неформальне спілкування, тому що прибирається оця ланка формальності, і люди можуть просто приходити, це, як то кажуть, не повістка, це не виклик ніякий, просто прийти, подивитися, що рекрутингові центри – це непоганий варіант і альтернатива територіальним центрам комплектації та соціальної підтримки.
Хоча ми працюємо з ними паралельно.
Да, ми, ну, в принципі, ми різні структури, але працюємо над однією справою і в тісному контакті.
Тобто цей захід буде такий, як от консультації в рекрутингових центрах, але на площі, на посеред, в середмісті Вінниці і в більш неформальній, в абсолютно неформальній
В абсолютно неформальній атмосфері.
Так.
Розкажіть, от ви сказали, назвали дуже багато, що, що буде там відбуватися, найголовніше це і збір на дрони. Чи запрошували ви ще когось, от, хто зміг би розповісти більше про військову службу, окрім навчальних закладів?
Будуть представники, я дивився по реєстрації, будуть представники, ну, десятків бойових підрозділів. Буде і морська піхота, і підрозділ, який я назвав третя штурмова, сорок сьома, п'ятдесят дев'ята бригада. Зараз ще уточниться остаточний список, ну це будуть десятки підрозділів, знову ж таки будуть навчальні заклади, ось, і будуть фактично інструктори, люди, які пройшли бойовий шлях, які мають досвід.
Навчальні заклади.
Там буде багато цікавого, будуть трофеї, в тому числі сто двадцятої бригади, те, що було здобуто в бою. Буде багато що подивитися, буде фотозона, ну, я вже сказав за польову кухню, буде аукціон, ну і буде концерт, щоб люди могли трішки якби розслабитися, отримати гарний настрій і водночас отримати професійну консультацію не тільки від наших інструкторів, я маю на увазі сто двадцятої бригади, а інших підрозділів, тому що ви ж бачите на всіх екранах, на багатьох бікбордах зараз дуже багато реклами, яка запрошує в Зе Се У. Якщо у людини є вибір, то фактично то ця субота – це можливість обрати самому.
І насправді було б цікаво прийти родинам, особливо в кого є випускники в цьому році, подивитися, тому що Армійська освіта сьогодні вона дещо інша, ніж колись була. Це ти отримуєш і цивільну спеціальність, і армійську, плюс кар'єрне зростання. А враховуючи ту ситуацію, яка зараз є в, в країні, то кар'єрне зростання непогане. Тому я думаю, що це буде цікаво і батькам, і самим випускникам. Просто отримати консультацію, подивитись, що це таке.
І найголовніше уточнення, зможуть прийти просто усі, не потрібна ніяка онлайн-реєстрація, попередня реєстрація,
Ні, це
Абсолютно.
усі бажаючі.
відкритий, повністю відкритий open air. Я ж кажу, люди – це місце для зустрічей, місце для консультацій, місце для того, щоб з'їсти тарілочку польової кухні, якоїсь каші, побачимо, меню буде цікаве. Ну і просто подивитися на військових нормальних, які не ловлять вас за руки, які не заштовхують в бусики, які не роздають повістки. Це буде фактично відкрита розмова людей, ті, які вже в армії, і ті, які планують приєднатися до Сил оборони України.
Я дякую вам за те, що ви до нас сьогодні завітали, розповіли про свою діяльність і запрошуємо усіх вінничан доєднатися вже цієї суботи у центральному парку міста Вінниці до ось такого рекрутингового заходу. Дякую вам.
Дякую журналістам за підтримку.
Дякую вам.
Нагадаю нашим телеглядачам, у нас у гостях був Роман Ковальський, координатор рекрутингових центрів у Вінницькій області, та Володимир Грицик, рекрутер.